Шановні пані, панове члени Ставки, слово для доповіді надається головнокомандувачу Збройних сил України генералу Сирському. Прошу, пане генерале.
Пане Президенте України і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Сили оборони України продовжують ведення оборонних операцій на основних операційних напрямках. Фактично на всій лінії бойових дій йдуть бої різної інтенсивності. Найбільш складна ситуація залишається на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки відбиті, успіху противник не мав. На Курському напрямку продовжується наступальна операція. За добу наші війська на окремих напрямках просунулись до двох кілометрів, взяли під контроль п'ять квадратних кілометрів території. Обстановка на інших напрямках дій залишається складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують виконання визначених завдань. Доповідь закінчена.
Дякую, Олександр Станіславович. Всі інші деталі окремо я з вами зв'яжусь.